Тільки що був озвучений мною звернення до сесії Львівської міської ради, до депутатів та до міського голови безпосередньо про проблематику наступного характеру. У нас була делегація з депутатів міської ради Маріуполя минулого тижня. Ми десь обговорювали питання їхніх дітей, щоб вони на літній період приїжджали до нас і таборувалися з нашими дітьми, виїжджали на табори. Це з такими організаціями, як «Пласт», всім відомо, «Сокіл». Але зараз на порозі ми стоїмо Нового року і Різдвяних свят. Ми всі знаємо, як у Львові гарно святкують Різдво, особливо в родинних колах, і які це традиції, який це дух різдвяний. Була ініціатива до депутатів, значить, взяти дітей з Маріуполя, це діти одинадцяти-чотирнадцяти років двох категорій, це або обдаровані діти, або діти, які потерпіли безпосередньо переселенці, яких було переселено в місто Маріуполь з безпосередньо зони АТО. На пару днів розміщення в сім'ях. Було дано доручення секретаріату ради, щоб зібрав список людей, які виявлять зацікавлення взяти і розмістити у своїх сім'ях цих дітей. З свого боку, Маріупольська міська рада мала би забезпечити транспорт перевезення цих дітей сюди і, відповідно, зі Львова назад. А ми би, з свого боку, мали організувати їхнє розміщення в сім'ях і, ну, відповідно, харчування.